За погодженням із прокурором Харківської обласної прокуратури, слідчим слідчого відділу У С Б У в Харківській області повідомило про підозру мешканцю Харківського району, який поширював відомості про переміщення військової техніки Сил оборони України. Слідством встановлено, що вказаний громадянин, маючи стійку антиукраїнську позицію, через месенджер Telegram передавав інформацію про пересування техніки Збройних сил України по трасі Полтава-Харків. Під час обшуку у чоловіка вилучено комп'ютерну техніку та телефон із доказами вказаної протиправної діяльності. За результатами розгляду клопотання сторони обвинувачення, підозрюваному обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.